Привіт усім живим! Кожного дня робимо вибір. Вибір, чи те, що модно, чи те, що свято, освячене, освячене Богом. Бо рай будує Господь. І інструменти, матеріал для раю дає Бог, це його монополія. Коли ж якась сфера діяльності, блогери, коучі, артисти, філософи, коли вони забирають цю духовну владу і мають вплив, то те, що вони будують, воно ілюзорне і воно руйнує особистість. Бо коли ми заходимо в цю ілюзію з бажанням здобути щастя, здобути спокій, ми тільки беремо те, що модно, а це дуже далеко від того, що про нас хоче Бог.